Привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Катя. Сьогодні наша програма присвячена будинку сімейного типу Посипанків, які проживають в селі Середнє Ужгородського району. Переступивши поріг цього будинку, наші журналісти одразу відчули атмосферу тепла та затишку, доброти й турботи, яку створило це сімейство. Детальніше про родину Посипанків дивіться далі у сюжеті. Кожна людина в певний період життя усвідомлює, що хоче мати сім'ю. Велику чи маленьку – неважливо, головне – це віддавати своє тепло та турботу іншому. Сімейство Посипанків виховує аж вісім діток, шість хлопчиків та дві дівчинки. Тому можете не сумніватись, в цьому домі панує дитяча і святкова атмосфера, тому тепла й турботи тут предостатньо. Кожна дитина цього сімейства має свої мрії, які потрохи втілює у життя. Своїми планами на майбутнє вони поділились із нашою творчою групою.
Я ся захоплюю футболом і танцями.
А чому саме футбол?
То мені до вподоби. Футбол розвиває мишці ног, голови, там, наприклад. Танці теж для мене якби, теж велике значення дають для футбола. Цей кубок я дістав у, у Києві у дві тисячі дванадцятому році за танці.
А з ким ти виступав тоді?
Ми виступали цілим колективом.
А як ваш колектив називається?
Наша файта.
Мішка, розкажи, будь ласка, чим ти захоплюєшся?
Граюся.
А в що ти граєш?
У машинки.
А ким хочеш стати в майбутньому, Мішику?
Сюди.
А чому саме суддя?
Бо я ся граю тут.
Ага, граєшся тут? А в школу вже ходиш, Мішику?
Да.
А які тобі предмети більше всього подобаються в школі, уроки які?
Математика.
Ух ти! А чому саме математика? Чому не українська мова або природознавство, наприклад? Чим вона тобі так сподобалася сильно?
Бо там мало.
Єлизавета та Йосип Посипанки прикладають максимум зусиль задля того, аби ці діти ніколи не відчували потреби в чомусь. Вони готують своїх діток до реалій життя, прививаючи їм високі моральні цінності. Можна впевнено сказати, що живуть вони як одна велика родина. Разом садять город, їздять за кордон на відпочинок, готуються до зими консервуванням і виконують шкільні завдання.
Тут має ще щось десь дописати, що вийшло п'ятсот тридцять сім тисяч.
Пане Йосип, ви як голова сімейства, розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю.
Да. <laughs> Наша сім'я складається з моєї коханої дружини і вісім <laughs> дітей. Шість хлопців і двоє дівчат. Стар... Молодший у нас Молодший у нас Дімка сім років і старша буде мати днями сімнадцять років.
Розкажіть, будь ласка, чим займаються ваші дітки? До чого ви прививаєте любов своїх дітей?
Ось. Діти у нас такі. Вони стараємося їм привити любов до всього. Від, від книг, читання книг до якихось там походу в театр ляльковий або такий театр. З дружиною піцу знає напекти для всієї сім'ї. Ну, так.
Які книги читають ваші діти?
Старші знає, ми цей зборник таких цих наших класиків заказали. Старший знає собі ночі взяти читати. Василина наверху знає перед сном почитати собі триста шістдесят п'ять коротких історій від Луї Ферреро.
Як ви бачите своїх дітей у майбутньому? Ким би ви хотіли, аби вони стали в майбутньому?
Ну, то, що я би хотів. <laughs> Я би хотів, щоб вони в майбутньому були тим, ким вони будуть хотіти бажати стати. Чи то, як у нас один кричить, що буде пожарником, другий, може, вийде футболістом якимось.
Що у вашому розумінні сім'я? Ви маєте досить велику сім'ю. Що ви розумієте під цим словом?
Ну, сім'я – це таке гніздечко, той затишок, який ми витворюємо разом. Не може сім'ю створювати хтось один або двоє чоловік. Сім'я – це створювати разом, щось проживати разом. Це те місце, де ми можемо пережити любов, радість велику, де можемо бути самі собою. І тому сім'я для мене дуже важлива. Ми мріяли з Йосипом мати велику сім'ю. І те, що діти в нас є, це фактично дарунок, дарунок такій долі. Я дуже вдячна Богу, дітям, що вони в нас є. Так то, що у нас час досить такий напланований, я б сказала. Я попри те, що я мама-вихователь, я ще й навчаюся в університеті. І тому діти мені так допомагають, що мають дуже хорошу поведінку. А я до обіда виконую всі свої обов'язки як мама, біжу в університет, слухаю лекції. Це мене рятує від такого, я б сказала, вигорання.
Я набираюся там нових сил, там є молоді люди. Професори говорять нам на лекціях багато цікавих речей. Я приходжу додому, маю щось свіже, я їм розкажу. У нас вечері дуже цікаві, бо ми ще й оспарюємо, дискусуємо насчет того, що я почула, чи як вони думають, чи то правильно, чи неправильно. І ясно, що той фах соціальної роботи, який я вивчаю, для мене дуже цінний. Мені це дуже допомагає. Допомагає відійти від тих каструль, задуматися над тим, що далі, і як можу ще я вдосконалити то своє покликання мами-вихователя. Це для мене дуже важливо. Дуже сильна підтримка в дітей. Вони будь-яку нашу ідею з чоловіком можуть втілити відразу. Тобто не є такого стопору, а робіть собі, це вам потрібно. Ні, у нас то є так. Діти, я придумала, ось то і то будемо робити. І всі включаються в процес. Тобто, якщо я варю той суп, Діма хоче мені допомогти, то ту петрушку хай там кидає. Чому ні? Він має задоволення, що він щось готував, а я маю радість, що він був зайнятий чимось і нічого не накоїв. Тобто, найважливіше, що я вважаю, діти мають відчувати нас не тільки, що десь там мама і тато є. Ми є тут, ми є для них. Кожну хвилину, яку я в хаті, я стараюся присвятити їм. І якщо можу, робимо ми разом щось. Да? Мені не важко з ними розкласти то печення, мені не важко разом з ними почистити ту картоплю. І їм від того є велике задоволення. Вони мають те, що, про що мріяли. Вони мають нас цілковито. Коли ми в хаті, ми цілковито їхні. Не може такого бути, що я десь собі, а діти собі. Такого не буває.
Є в цьому домі одна свята традиція. Пов'язана вона з любов'ю до ближніх. Кожен вечір сім'я збирається в маленькій капличці свого будинку, де молиться за тих, хто цього потребує. Як бачимо, любов до Бога відіграє в цьому домі не останню роль.
Розкажіть, будь ласка, про скриньку, яку ми зараз бачимо перед собою.
Це скринька – найважливіший наш скарб у нашому домі. Чому вона така звичайна, але має незвичайні в собі сердечка, ось такі. На них написані імена людей, які для нас дуже важливі. І ми кожного вечора о дев'ятій годині молимося за людей, яких дуже любимо, або за людей, які до нас приходили, за добродіїв, які приходять до нас у будинок. Вони пишуть на сердечка свої імена і знають, що ми за них молимося. Отак витягуємо кожного вечора когось одного і йому присвячуємо нашу молитву.
А бувало так, що діти дивилися новини і чули різні ситуації, бували, і їх то дуже так хвилювало, що ми, вони не можуть допомогти, а там така велика біда. І я б запропонувала, давайте їх теж будемо писати на сердечка і теж витягувати і молитися в той вечір за них. Це їх заспокоювало і мали дуже велику радість від того, що можуть послужитися, да, цим людям. І їхня молитва така є чарівна. Коли ми чуємо, що щось змінюється, були такі сюжети, що була якась біда в сім'ї, потім стало все нормально, і діти кажуть, то наша молитва допомогла. Це було велике задоволення. Ясно, що е, кожен вечір ця молитва для нас є і важлива. А в нас є така традиція в сім'ї, що за цілий день може статися будь-що. Ми можемо один на другого покричати, один другого не послухати, може бути всяке. Але вечором, коли ми даємо один одному благословіння і цілуємось на ніч, ми знаємо, що цей день закінчився, а завтра новий ранок. І тому ми вже не згадуємо помилок тих, що сталися сьогодні. Рано у нас новий день, нове життя, і ми забуваємо все, що в нас не вийшло. Правда, Діма? А мої брати, сестри, вони стали для наших дітей вуйками, тітками, то є велика родина. Ви би бачили на озері ті пікніки, коли нас по тридцять чоловік бігає по тому озеру, і всі рідні. І
Ми ще не останній раз молили за тітку Нелю, за вуйка і за
за тітку. Тобто у нас вони сприймають моїх братів і сестер як рідних, як тих, хто у них завжди був і завжди буде. І ясно, що я дуже вдячна своїй сім'ї, що вони теж моїх дітей прийняли як своїх. Да, Діма? Любимося, переживаємо, називаємося братами, тітками, і це дуже приємно.
Про своє знайомство з сімейством Посипанків розповіла нашій творчій групі голова Асоціації Закарпаття без сиріт Тетяна Мачибелі.
Перше враження, коли я з ними познайомилася, зайшла в їхню сім'ю, атмосфера радості, такої безпеки. І е, я їх могла би назвати сім'я така от приклад, не тільки для сімей, які взяли під опіку дітей, які прийняли свою сім'ю, але й для сімей, які мають своїх власних також дітей. Ну і, і знала, як вони е, ще є членами е, колективу танцювального. І вони були минулого року проводили концерт, присвячений Дню молитви до, для сиріт, за, за сиріт. І мене просто здивувало, коли вся та сім'я приймала участь і в концерті, і танцювала, і вела все, і в той же час в сім'ї порядок, затишок, любов і восьмеро дітей. Це позитивний приклад, дуже хороший позитивний приклад. І в наш час, я думаю, люди повинні чути багато позитиву, бачити цей позитив і бачити надію, що не все так погано в житті.
Не дивлячись, які би долі не були, яке би не склалося, бо багато є негативу такого не складалося, але майбутнє є. І є надія, і є найкраще. Я тільки бачу хорошу надію для цієї сім'ї, для кожного з дітей, які попадають в ту сім'ю. І хороше майбутнє бачу.
Після знайомства із сімейством Посипанків усвідомлюєш, що уся буденність життя відходить на другий план, коли живеш з думкою, що вдома на тебе хтось чекає. Той, хто зможе тебе підтримати у важку хвилину. Той, чия усмішка може радувати кожного ранку. Той, чиє тепло буде зігрівати тебе ще довгі й довгі роки. На превеликий жаль, наша сьогоднішня програма добігає до свого завершення. З вами була я, Катя Маєвська. До нових зустрічей на телеканалі Tysa один.